Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Корея – одна з найбільш технологічно розвинених країн світу, країна з багатою історією та культурною спадщиною. Але за цією зовнішньою гармонією ховаються темні таємниці. Сьогодні ми розповімо вам історію хвасонського маніяка, серійного вбивцю, який потряс все південнокорейське суспільство, залишивши за собою слід страху, який не можна стерти навіть сьогодні. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Місто Хвасон на південь від Сеула. Південна Корея стає місцем жахливої серії вбивств, які потрясуть країну. Тіла знайдені у лісах та на узбіччях доріг, молоді жінки, яких жорстоко вбивали. Їхня смерть не просто трагедія для родин, а й загадка, що залишалась нерозгаданою більше десяти років. Протягом наступних кількох років серія вбивств, що здійснювалася за схожим сценарієм, здивує навіть найкращих детективів країни. Психологічний портрет вбивці почав формуватись, але знайти його було надзвичайно важко. Інтерв'ю з фахівцями показують, що маніяк, ймовірно, був добре обізнаний із місцевістю, знав звички своїх жертв. Його об'єкти були випадковими, але кожен напад був вражаюче схожий на попередній. Незважаючи на великі зусилля поліції, до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року розслідування не дало жодних результатів. Однак, що зробило цей випадок ще більш складним, це той факт, що на кожному етапі розслідування з'являлися нові підозрювані. Всі вони виявлялись непричетними. Чому ж маньяк зміг залишатися непоміченим так довго? дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Технології пішли далеко вперед, і до нових розслідувань було підключено сучасні методи аналізу. Використання Д Н К-аналізу стало новим витком у справі хвасонського маніяка. Техніки порівняння Д Н К знову відкрили старі документи і дали відповіді на питання, які мучили слідчих понад двадцять років.
Д Н К, знайдене на місці одного з вбивств, співпало з підозрюваним, який був уже давно в полі зору поліції, але відсутність доказів затримала його арешт. І ось у дві тисячі дев'ятнадцятому році був офіційно затриманий підозрюваний Чон Юн Сок, п'ятдесятишестирічний чоловік, який вперше підозрювався ще у середині дев'яностих. Чон Юн Сок був одружений і мав двох дітей, але його особисте життя було далеко не ідеальним. Психологи стверджують, що такі злочини часто скоюють люди, що пережили складне дитинство або зіткнулися з важкими психологічними проблемами. Через більше ніж тридцять років після початку серії вбивств правосуддя нарешті здобуло перемогу. Чон Йон Сок був засуджений до довічного ув'язнення, і це стало символом того, що навіть у найбільш заплутаних справах завжди є надія на справедливість.
Police have wrapped up the investigation into the largest mystery serial murder case in Korea to date. Over the past year, police reinvestigated the case from scratch and concluded that the culprit, a man named Lee Chun-jae, had killed fourteen women and raped nine others.
Злочини, що стали відомі у всьому світі, дали урок всім нам. У кожному суспільстві є темні кути, у яких ховаються жахи. Однак завжди є шанс на справедливість, хоч це і займає багато часу. Хвасонський маніяк став частиною історії Південної Кореї, але пам'ять про ці події залишатиметься з нами надовго. І хоча злочинці можуть бути спіймані, іноді найгірше, що вони залишають, це страх, який проникає у глибину душі. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.